Усім привіт! Сьогодні розповім про макрос, який називається «Важливий дзвінок». Уявіть ситуацію, ви вирішили відпочити і щоб вам ніхто не заважав, ви ставите телефон на беззвучний режим, або режим не турбувати, або, можливо, зменшуєте звуки телефону на мінімум. Але часто буває так, що є такі люди, від яких ви готові підняти трубку в будь-який час, наприклад, шеф по роботі, кохана людина, а може навіть сам президент.
Плохо чуєш мене? Вийди отсюда, розбійник ти. Вот это поворот!
У цьому макросі ви зможете вказати їхні номери і коли вони вам телефонуватимуть, і навіть якщо буде увімкнено беззвучний режим, режим не турбувати або просто скручений звук, макрос вимкне ці режими і збільшить гучність. Телефон почне дзвонити і буде звук і вібрація. Ви почуєте і зможете підняти слухавку. Це дозволить вам не пропускати важливі дзвінки. Якщо ви хочете собі такий макрос, тоді вам потрібно встановити саму програму МакроДроїд, вона є у Play Market. Потім знизу під відео є ссылка у мій телеграм-канал, там ви знайдете цей макрос, добавляєте його, нажавши на нього, і вибираєте відкрити за допомогою МакроДроїд. Тепер ось тут ви добавляєте важливі номери, які вам потрібно.
Surprise, motherfucker.
Коли це зробили, нажимаєте на білу кнопку знизу. Ось і все. Тепер, коли вони вам телефонуватимуть, і у вас буде вимкнений звук дзвінка, макрос спрацює і ви почуєте, що вам телефонують. Дякую за перегляд. Егей, егей, стоп, стоп. О, чуть не забув, з вас підписка, лайк і коментарій.